Ось такого білого прекрасного грибочка ми знайшли.
Черкащанка Ольга Курська не пропускає жодного грибного сезону. Каже, це родинна традиція. Почала збирати гриби ще з п'яти років.
Я дивлюся по погоді. Якщо, наприклад, нещодавно пройшли дощі, треба шукати якісь низинки, де зеленіша травичка, де якесь таке е, урочище, можливо, тіні більше падає, ну, тобто, де йому буде волога для того, щоб вирости. Е, і плюс вже дивлюся тенденцію. Тобто, якщо я знайшла там грибочок на пагорбі, то я потім можу е, обійти всі навколишні пагорби. Є такі гриби, які ростуть галявинками, тому якщо ти знайшов один, обов'язково потрібно покрутитися довкола, можливо, ти цілий кошик назбираєш на одному місці.
Розповідає, як розрізняє гриби.
Я не беру умовно їстівні гриби, беру лише ті, які мене навчив збирати батько, а їх там, ну, там п'ять-сім видів.
Не брати до кошика ті, в яких сумніваєтесь, оминати червиві та не збирати гриби біля дороги, радить лікар загальної практики Анастасія Коваль.
Можна взяти, назбирати багато грибів, поставити варитися. Якщо кинути туди цибулю, то ми обов'язково побачимо, чи є там бліда поганка. Це не працює. Навіть один грам блідої поганки зіпсує всі гриби, і людина отримає важке отруєння з дуже важкими наслідками.
Головний лікар третьої міської лікарні Черкас Олександр Федорук говорить, найбільше нашкодити організму можуть гриби четвертої їстівної групи.
До яких ми відносимо і опеньки, і маслята, такі як рядовки гриби там, і інші. Вони мають, їх не можна вживати в сирому вигляді, вони мають яди. Але ці яди термолабільні і при термічній обробці, кипятінні більше сорока хвилин, вони, ці яди, виводяться і вони вже небезпечними.
Стан пацієнта та тривалість його лікування залежить від тяжкості отруєння, говорить Олександр Федорук.
Середньої важкості там, чи легкої важкості вони проходять, пролікувалися пацієнти і фактично забувають. Отруєння тяжкі, там, де бліда, бліда поганка, там наслідки дуже тяжкі. Це печінкова ниркова недостатність, вона може залишитися на все життя, людина може залишитися інвалідом на все життя.
За словами Олександра Федорука, торік із тяжкими випадками отруєння до лікарні звернулися два пацієнти з середньою важкістю – двадцять. У цьому році пацієнти з отруєнням поки що не звертались. Галина Мазур, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.